Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал зоокул. От збираємось до поїздки до нашого клієнта, якому ми будуємо ферму, і починаємо потрошку вивозити посадковий матеріал. Отак це виглядає. Тут у нас величезна кількість малька. Ми підготували для нашого замовника величезнішу кількість самок з ікрою. Це все будемо зараз перевозити. Так. Підрощений мальок. Ну, все по феншую. Тобто дубове листя кинули для того, щоб при транспортуванні менше билися мальки друг об дружку. Таким чином, розвиток по цьому направленню йде, пхне і буде далі, далі тільки збільшуватись. Дякую за увагу. Підписуємось на канал. Для тих, хто хоче займатися вирощуванням креветки чи австралійського рака, звертайтесь до нас, будуємо ферми по всій Україні. Дякую, до побачення.